Маємо а, гостей наших перших. Це Василь Солтіс, сотник самооборони, і Валерій Загородній. Ви не сотник самооборони, ви УНСО представник.
Ні.
Командир УНСО, полковник.
Так.
Ясно, зрозуміло. І ми говоримо про е, трохи інший е, бік, так, говоримо про Національну гвардію. А я так розумію, ви двоє не погоджуєтеся з тим, як формується Національна гвардія зараз. Які у вас є зауваження? Я бачу, ви прийшли зі зверненням. І яку Національну гвардію хочете сформувати ви?
Ну, е, я рахую, перш за все, Національна гвардія має базуватися на виключно е, на тих резервниках, що колись служили в Збройних силах України чи Радянського Союзу. І це не повинно бути так похопно зроблено. Мобілізація повинна бути дуже швидкою Національної гвардії, не така, як зараз робиться, що підставляють майданівців, цих хлопців, які дійсно, я відверто скажу, це були в гарячій точці, бо це гаряча точка, де забивали людей, де розстрілювали людей. Повинні вони також бути присутні в наших лавах, але це повинно бути від Міністерства оборони, яке зараз не є боєздатним і не може захистити українську державу, а не від внутрішніх військ. Тому що, перш за все, що держава повинна була зробити, це не тримати внутрішні війська тут в тилу, а коли є агресор з сторони Росії, повинні ці війська були першими стати на захист. Що не було це зроблено.
Але, ну, чи доцільно зараз? Зараз багато обговорюють, що хтось незадоволений з тою Національною гвардією, правий сектор теж незадоволений чимось, так сказав, що не буде складати зараз зброю, що не час. Чи є, чи зараз час взагалі постійно, ну, можна сказати, конфліктувати, так? Коли Україна фактично перебуває, ну, в стані війни або за крок до стану війни, коли, наприклад, наші кораблі заблоковані в Донузлаві. А може, варто якось об'єднати зусиль? Я знаю, що ви, наприклад, намагаєтесь вести якісь переговори, так? І до вас доєдналися Дніпропетровська самооборона і Донецька. Якщо можна, два слова про це.
Діло в тім, що <clears throat> почалося воно трохи не з тої сторони. Хлопців було б набагато більше, якби не от такі вон анкети. Це є звичайна анкета, <laughs> до якої люди мають писати такі перечні, що хлопці в шокові дзвонять. Це анкета, як в котру вписуються всі переліки, але це для внутрішніх військ і ем ве де.
То що це за Національна гвардія, як зразу нас починають підминати під силовиків, які в нас стріляли, які нас нищили, і ми зараз що, маємо переодітися в Національну гвардію і йти разом з ними?
Угу.
Добре, ми підемо, але вони спереді, а самооборона Майдану стане ззаді. Вони погодяться на таке? Ніколи в житті. Ми говорили з замначальника внутрішніх справ тут в Києві. Ви знаєте, в кабінеті, так, він погоджується з усім, так, беріть, створюйте Прикарпатський, Закарпатський округ воєнний на Національній гвардії.
З паном Кривенком.
Колись воно було, тут я підготувався, так само показав структури, але вже тут вписані є курінні, є сотні, є відділення. Вони лише головами махають, багато звернень ми несли в Верховну Раду. Але коли прийшли, за півгодини до того, як ми мали підходити до Верховної Ради, нас зустріли автоматчики, ви розумієте? Ті хлопці, що раніше з нами були на барикадах, і вже тепер з автоматами нас зустрічають біля Верховної Ради. Про...
Тобто, я вибачаюсь, влада ставить зараз опір е, тим е, волевиявленим людям, які стояли проти тієї влади, яку вони зараз замінили, тобто переформувалися. Як ми весь час говорили на Майдані, щоб замінити владу, це все треба робити через віче, то фактично самообранці прийшли і сіли, самі себе оголосили, що вони керують державою.
А проти кого, власне, ви виступаєте? Ви кажете, що з автоматами вас зустріли. Ви, наприклад, я так розумію, належите до УНСО. УНСО входить в лави правого сектору.
Безумовно. Безумовно.
А ви сотник самооборони. Самооборона, яка була Андрія Парубія?
Створено так, який сказав, що хлопці, їдьте на місця, створюйте самооборону, загони, я вам буду всячески допомагати. Слава Богу, створили ми, набрали людей самооборону.
Скільки ви набирали?
Ну, десь до десяти тисяч буде. Куди з тими?
До десяти?
Так, куди з тими?
Це на Прикарпатті?
Так, ну це Прикарпаття, це Тернопільщина, це Рівенщина, Волинщина і пішло.
Угу. Угу.
То куди тепер цих людей вести? Сюди, в Київ, та ніколи в житті, бо то, що люди змучені. Треба взяти в правовому полі, щоб вони дали нам змогу очолити, чи ми, чи другі, чи десяті, хто візьме на себе цю відповідальність.
Угу.
Ми кажемо, ми візьмемо, але введіть нас, дайте мандат, щоб ми могли створювати, щоб людей навчати, щоб людей підготувати. Ну ж ніхто зброю тепер за ці роки не тримав в руках, хіба відставні офіцери, і які служили в армії.
Ви самі служили?
Служив.
А десь воювали?
Ну, що сказати, що воював? Воював в Києві на барикадах.
А ви?
Так.
Так само тільки в Києві. Тобто десь там Чечня, як члени УНСО, ви не були?
Ні.
Зрозуміло.
Ну і з того почалося, що ми прийшли і сказали, що з цими людьми робити.
Продовжуйте.
Дзвонимо до Парубія, він не бере трубку, а я ж не дивуюся, він вже самі ближчі друзі до нього дзвонять. Не бере, пішов підпілля.
Може, він навпаки зайнятий. Ну, наскільки я знаю, секретаря Ради національної безпеки і оборони тепер багато справ.
Дуже багато справ, які нічого не робиться. Чи... Та вийдіть до народу, вони ж виходили тоді на сцену. І Яценюк, і Тягнибок, і Кличко. До Кличка там питання ж багато нема, то спортсмен, людина, яка лише пішла в політику. Багато до Яценюка можна звернень давати, але ж вони не почують. За ними бігати, ти не зайдеш у Верховну Раду.
Добре, скажіть, от ви двоє представляєте, ну, самооборону, ви кажете, що з вами Дніпропетровське і Донецьке. Скільки людей за вами стоїть, які поділяють ваші думки про те, що це має бути якось по-іншому все організовано? І конкретно як? Ви кажете, люди не брали зброю до рук, а вони, ну, нічого не вміють робити. А хто тоді має взагалі йти в...
Ну, то треба навчати людей, дати нам. Ну ми ж не можемо, що самі е, візьмемо, купу, будемо купляти зброю.
Ну, почекайте, але...
Перш за все, я вибачаюсь, мені хочеться сказати, таке звернення зробити до міністра оборони. Не знаю, чи та людина взагалі в яких бойових діях, чи приймала в інтервенції, чи інших держав, але просто хочеться його запитати. Коли вони сказали, що не будуть цих молодих, так як би сказати, призовників призивати на цю службу і що вони не будуть воювати. Тобто з Національної гвардії буде створена самооборона, оборона, тобто нашої держави, а вже не Майдану, так сказати, то виходить це навпаки.
Угу.
От вчора я отримав буквально дзвінок, де мені сповістили, сказали, що приїхали БТРи, це Львів, мені здається, мото, мотострілкова, Яворівська частина, де в ній тільки молоді хлопчики, яких тільки призвали, вісімнадцять років.
Угу.
Ті діти ще не бачили не то, що не, на, не, не, не були ні на яких вишколах, не були ні на чому, вони вже сидять з автоматами на БТР. Це настільки неправильно, і чому держава, фактично влада, не держава, а влада, боїться тому, що самоорганізується такі організації, як Національна гвардія. Національна гвардія, яка буде вишколена не тою міліцією, не тим ем ве де, яке показує, як стріляти по людях, які мирним, по мирному населенню. І вони, мабуть, не підуть захищати. Вони навчать хлопчаків, оці, що зараз на Майдані з тих сотень, і поставлять їх на передову. Тут було м'ясо мирне, там буде м'ясо з автоматами. Я вибачаю, що так кажу. Бо це герої нашої, нашої держави, це насправді герої України.
Виходить, що Міністерство оборони не дає наказу людям, ну, які зараз в Криму перебувають, військовим, якось оборонятися. Тобто фактично вони йдуть, так? А фактично вони здають зброю і або йдуть з кораблів, переходять на російську сторону, а е, ті, хто хочуть воювати, не можуть воювати, бо вони не здатні, не вміють,
Безумовно, безумовно.
Безумовно.
так? А що тоді робити? Якщо, наприклад, далі розповсюдиться інтервенція на східну частину країни, хто буде захищати її?
Ну, це одне, що влада настроює сама проти себе вже, настроює. Тобто Майдан повертається назад. Тільки Майдан не для підтримки цієї влади, Майдан для підтримки уже нашої армії. У нас вже виплаковують, у нас вже кажуть, що у нас армія взагалі настільки бідна, що нема нічого. Давайте знову, люди, зноситеся кошти, несіть, будемо підтримувати, будемо кормити. Бо нема чим танків заправити, нема чим обмундирувати тих хлопців. Ну, взагалі, я не можу зрозуміти, інтервенція пішла, з перших днів пішла на Крим і ніякої реакції від влади. Як це можна сказати? У ваш дім хтось зайшов і ви не відреагували.
Але ви готові особисто вже йти воювати, ви вмієте?
Я готовий особисто вже.
А скільки у вас людей вміє і готові воювати?
Вміємо.
От, наприклад, мене, мене, мене дуже цікавить Донецька і Дніпропетровська самооборона, скільки там людей?
Ну, півтора тисячі. Ну, є просто представниками не брали з собою. Ну, там є до триста-чотириста хлопців, які можуть вже воювати, але їм треба якась допомога. То що прийти зараз, прийдуть знову з Західної України на Донеччину і нас там чекають. Провокація сама перша, що буде. От бандерівці прийшли, ще їм Донецька захотілося. Розумієте, але ж ці ж самі, що там на місцях, вони би їх вчили, своїх хлопців.
Тобто все, що ви вимагаєте від Міністерства оборони, це якісного навчання військових. Ну, тої самооборони, яка хоче
По... І дати нам...
Перш за все, бойові дії можуть
Національну гвардію.
Так.
прийняти зараз підрозділи. Є підрозділи, які можуть прийняти і захистити, принаймні, як я чув, що в Криму міністр оборони взагалі не дає ніяких вказівок. Стоять військові частини, яких просто-напросто розстрілюють, це я знаю. Флот, який взагалі практично не був боєздатним.
Ну, не розстрілюють насправді, нікого, нікого не, не вбивають.
Ну, не вбивають, ну, вистачить, ну, це не один, це є, це є людина, і це є чийсь батько, і це є е, чийсь чоловік.
Є один, один, одна жертва є.
Це не можна так сказати, одна людина – це дуже важливо. Це не миттєво якась вилетіла куля і забила, це було намірено забито людину. І ми будемо чекати, поки в нас до тисячі наб'ють чи стільки. Яка кількість знову потрібна цій владі, щоб влада зашевелилася, щоб захищати свої кордони? Тут треба було вбити п'ятсот чи чотириста, статистики ми тієї не маємо, скільки вони вибили. Тільки ту Небесну сотню, що знаємо, сто три чоловіки, так? Принаймні, воно так залишається.
Вже сто сімнадцять.
Ну, сто сімнадцять.
От така ситуація. Нам треба теж якусь певну кількість. Чи нам треба ще віддати якісь областя України, щоб знову, ну не знати. Ви розумієте, не довіряє населення України, народ не довіряє цій владі. Тому що вона не реагує ні на що. Коли стояли на Майдані, мали зробити люстрацію, люстрації не пройшло ніякої.
Добре, ви, наприклад, представник правого сектора, можна сказати так. Правий сектор відмовився роззброюватися. А до чого готуєтеся ви взагалі? А, ну, правий сектор є таким радикальним крилом, яке завжди брало ініціативу в свої руки, а зараз, наприклад, ви з Рівного, наскільки я розумію, це західний регіон правого сектору.
Я, я, я вам так, я зрівно. Ну, так, західний регіон. Я перш за все хочу сказати, що правий сектор, принаймні, зараз охороняє наші війська.
Угу.
І якби в, в Кривому Розі, Кривий Ріг, в Кривому Розі сімнадцята танкова дивізія, що стоїть, що вибухи пішли, якби стояла самооборона і стояв правий сектор, який в нас є і самооборони, ми, ми не є такі вже, як би сказати, настільки радикальні, як ви розумієте, УНСО, є сотники, вони так само, ми однодумці, ми маємо одну ціль. Зараз стоїть ціль захисту наших кордонів держави. То правий сектор охороняє мотострілкову дивізію. Ви уявляєте? Що правий сектор охороняє? Не вони охороняють, а правий сектор охороняє, щоб було, не було інтервенції там від Донецька чи ще від кого-небудь. Отут не доохороняли, і що сталося? Це, це на території частина.
Міліція заявила, що там запалювання сталося, тобто через...
Прошу.
там сталося запалювання.
Міліція заявляти може все, що хочеш. Ніхто на себе відповідальності ніякої не бере, тільки одні роблять заяви.
Скільки з представників самооборони, тої, якою керував Парубій, вас підтримує?
Майже всі.
Сотників.
Ті всі, що живі, осталися.
Ну, там було майже сорок сотень, сорок, сорок з лишком.
Ну, яка різниця? Лишилися ж люди від тих сотень. Вже з Франківська приїжджають хлопці, які були в лікарні, не долічилися, вони приїхали на четвертий редут козацький. Каже, ми не можемо спокійно спостерігати, що тут робиться.
І записуються в Нацгвардію.
Вони записуються, сидить підполковник і два солдати в крапових беретах, малинових, так як вони називають.
Угу.
І як хлопці мають на це реакцію душевну, ті, що пройшли пекло на Майдані, вони підуть записуватися. Не треба рівняти самооборону і тих, хто відстоював честь і гідність на Майдані кровою, з тими людьми, що вони не підуть з ними воювати. Хіба, я говорю, паралельно. Ви йдіть, хлопці, так як ви йдете, ми під, будемо підпорядковуватися Міністерству оборони, або Верховній Раді, або голові Верховної Ради, як це відбувається в Литві.
Угу.
Або по-другому ми не можемо.
Добре, дякую вам. Я тільки нагадаю, що наша колега Оксана Коваленко з «Української правди» збирає гроші для сім'ї вбитого під час штурму в частині в місті Симферополі Сергія Кокуріна. Ось він на фото, його вбив снайпер. Отже, ви можете допомогти родині, в нього вагітна дружина залишилася і маленька дитина. Рахунок Приватбанку ось у нас на екрані.